Відкривайте світ науки разом із Київським палацом дітей та юнацтва. Відділ біології Київського палацу дітей та юнацтва запрошує всіх юних дослідників та майбутніх науковців на неймовірно цікаві заняття. У нас кожна дитина має унікальну можливість проводити захопливі наукові експерименти. Уявіть, як вирощуєте рослину з однієї клітини, спостерігаєте за таємничими мікроорганізмами або вивчаєте дивовижні властивості різних речовин, досліджувати різноманітний світ живих організмів. Ми разом поринемо у світ тварин і рослин, вивчатимемо їхню поведінку та взаємодію з довкіллям, створювати власні наукові проєкти. Ви зможете проводити власні дослідження та з гордістю презентувати їхні результати. Долучатися до важливих екологічних акцій. Давайте разом берегти природу та дбати про наше довкілля. Навчатися надавати першу домедичну допомогу. Ці знання можуть врятувати життя. Наші лабораторії експериментальної біології, анатомії та фізіології людини, зоології, екології, хімії та біотехнології оснащені найсучаснішим обладнанням. Це відкриває безмежні можливості для проведення захопливих досліджень, справжньої подорожі у дивовижний світ експериментів та повного розкриття вашого наукового потенціалу. Чому варто обрати саме нас? Наші викладачі – справжні фахівці, які вміють запалити в кожній дитині жагу до знань і відкриттів. Ми використовуємо передові технології, щоб зробити кожне заняття максимально ефективним та цікавим. Для кожної дитини ми знайдемо найцікавіший напрям, враховуючи її вік та інтерес. Гуртки відділу біології Київського палацу дітей та юнацтва – це місце, де панує наука, взаємодопомога та позитивний настрій. Приєднуйтесь до нас, відкривайте нові горизонти та вивчайте науку разом із відділом біології Київського палацу дітей та юнацтва. Чекаємо на вас!